Дуже часто глядачі YouTube каналу Тисячоліття історії питають, а як підписатися на цей канал? Зі своєї сторони ми вирішили створити відеоінструкцію, яка в цьому допоможе стати постійним підписником, бути постійно в курсі останніх відео, які з'являються на каналі, і останніх новин каналу. З самого початку за допомогою будь-якого інтернет-браузера ми шукаємо сторінку YouTube. Пишемо в пошуковій сторінці YouTube, натискаємо Enter і першим посиланням будемо мати саме YouTube. Натискаємо на нього і відкриється сторінка. Якщо ми тут перший раз, ми можемо отримати таке повідомлення, що треба прийняти файли кукі. Натискаємо кнопку «Прийняти всі». І бачимо, що тут ми вже маємо якийсь лістінг якихось відео. Але нас цікавить саме канал Тисячоліття історії. Для того в пошуковій строці з самого верху пишемо Тисячоліття історії. Шукаємо цей канал і одразу маємо перше ж посилання на нього. Натискаємо кнопку «Підписатися». Будемо мати можливість обрати обліковий запис. Якщо у нас такого нема, треба обрати інший обліковий запис. І тут вказати «Створити обліковий запис» знизу. Для себе обираємо. Тут нам треба написати ім'я облікового запису. Це тестове, я напишу ім'я Олександр. Тут треба вказати день народження і стать. На жаль, кнопку «Далі» натиснути не вийде, бо це обов'язкові дані, тому треба вписати ці дані. Я впишу будь-які, просто так як це тестовий аккаунт, я вписую будь-які дані. Далі будемо мати можливість вписати електронну адресу, яку ми хочемо використати в обліковому запису, але якщо у нас нема, натискаємо попросту «Далі» і будемо мати можливість утворити таку адресу на сайті gmail.com. Я напишу якусь таку адресу, щоб така адреса дійсно не існувала. Для цієї адреси треба придумати пароль. Я написав пароль, підтвердив його, але він виявився ненадійним, бо повинні бути і цифри, і літери, і він повинен бути більше, ніж 8 символів. Для того я ще раз пробую написати пароль, вже трохи інший, довший, складніший.
І маю можливість далі додати якусь резервну копію. Я цього робити не буду. Далі просять додати телефон. Можна додати це для безпеки вашої, але я зараз нічого не буду додавати, я просто натискаю «Пропустити» і можу переглянути, що я маю ім'я Олександр і таку почту для цього облікового запису. Натискаю «Далі». Мене просять вибрати налаштування персоналізації. Я оберу швидку персоналізацію, натискаю «Далі». Далі мене просять підтвердити налаштування персоналізації. Це все можна прочитати, але, як завжди кажуть, цього ніхто не читає, я погоджуюсь. Конфіденційність умови так само треба погодити, прийняти, натискаю. І далі знов повертаюсь до YouTube. Але тут я вже бачу таку іконку з літеркою О, на яку я можу натиснути і побачити, що це мій обліковий запис. Я натискаю на канал Тисячоліття історії, обираю відео, яке мене цікавить, для того, щоб його переглянути. І крім того, що зараз я можу керувати цим відео, ставити лайки, як завжди, я можу натиснути кнопку «Підписатись». І я стаю підписником цього каналу, не тільки цього відео, а саме цього каналу. Якщо ми вже передивились відео, які нас цікавлять на цьому каналі, і хочемо вийти з облікового запису, щоб він не залишався відкритим тут на комп'ютері, нам треба натиснути іконку з літеркою О в правому верхньому куті і натиснути «Вийти». Ми виходимо і потрапляємо до YouTube, до тієї першої сторінки, яку бачили на початку цієї інструкції. Якщо ж ми хочемо знову повернутися, нам треба натиснути «Увійти», ввести або обрати обліковий запис, якщо він був записаний на комп'ютері, ввести наш пароль до того облікового запису і натиснути «Далі». І знов ми будемо працювати з YouTube саме через наш обліковий запис, після чого можемо підписуватись на каналі. Більш того, якщо ми створили саме почтову скриньку на Gmail, ми маємо можливість користуватися сервісами, які надає компанія Google. Ми можемо користатися з почти, з чатів і керувати контактами, які можемо синхронізувати з наших мобільних телефонів.
Маємо надію, що ця інструкція допоможе вам підписатись і стати глядачем YouTube каналу Тисячоліття історії. Запрошуємо!